Знову кашель, набридливий, подразнюючий кашель.
Спробуй Тосмай. Тосмай заспокоїть сухий подразнюючий кашель та допоможе вивести мокротиння. Тосмай, кашлю немає.
Російські війська намагаються і надалі прориватися на Дніпропетровщині у районі Куп'янська та Покровська. Найбільше боєзіткнень – п'ятдесят два в Генштабі зафіксували минулої доби на Покровському напрямку. Ворог не полишає активних спроб просунутися у бік Костянтинівки. Ще один вектор ворожого наступу – Харківщина. І подробиці фронтової доби почуєте в нашому огляді.
Харківщину боронить бригада Нацгвардії «Хартія». Росіяни маскуються під плащами-невидимками, завмирають в чудернацьких позах і швидко закопуються. Але завдяки дронарям ця гра в хованки закінчується для окупантів зазвичай сумно. На Куп'янському напрямку вдало попрацював батальйон безпілотних систем «Сапсан» Князівської бригади. Спалили буханку та кілька антен для зв'язку. Рої дронів «Камікадзе» третього армійського корпусу нищать ворога вздовж лінії фронту. Зокрема, на Лиманському напрямку діють оператори шістдесят третьої О М Б Р. Це відео їхньої роботи. Окупанти намагаються зачаїтися у розбитих ними ж будинках, але пілоти цілять і туди. Чітко та ефективно підриває ворожу силу підрозділ «Сігнум». Зупинили солдата на байку, піших військовиків та вантажну буханку. Металевий захист не спрацював. У Часовому Яру полюють на московитів бійці сто першої бригади охорони Генштабу. Влучають у мотоцикли і легковики, знаходять окупантів в укриттях і сховках. За кожним скидом втрачені ворожі ресурси. До оточення ворога під Добропіллям долучався перший окремий штурмовий полк імені Дмитра Коцюбайла. Його завдання – висадити десант і перерізати дорогу, якою росіяни забезпечували заблоковане угруповання. Йшли танками та буцефалами. Відвернути увагу мав штурм, але все пішло не за планом.
Колян питає мене, каже, що горим, та кажу, вроді тільки димим. Але ми продовжили рух. Було ще якихось пару прильотів. Ну, після п'ятого прильоту я вже перестав рахувати, що і скільки по нас прилітає. Коли ми зупинилися спішувати піхоту, був теж сильний прильот, потік тосол в мене по стеклі, і мехвод каже, все, далі, каже, ми не поїдемо.
Попри всі ускладнення, бійці імпровізували та ризикували життям, щоб зупинити ворога.
Коротше, це, якщо я зараз розкажу, ви скажете, що я передивився фільмів. Я зразу біг, тут отак то путанка. Я впутався в ту путанку, дивлюся, що витягти ноги хуя. Роззуваюсь, думаю, та та я буду бігти босий. Біжу далі, чую дрончики. Я ліг, у, у дрона пах-пах-пах, дивлюся, скид. Я перекидаюся, він падає в мене отак з правого боку, то той скид. Бубух. О, рука отута, о, німіла є отута, така дирка, осколок був тута, тута і тута. Я їх потім повиковирював. Я встаю, бігти далі, і вбіга знов, і ото мені б'є в ноги.
Операція з зачистки Добропільського прориву триває. Команда Іван Франко Груп нещадно знищує загарбників на цій ділянці.
На Покровському відтинку пілоти еф пі ві-дронів окремого загону «Крила Омеги» перетворили на БРУХТ танк противника. Боронять покровські бійці шістдесят восьмої єгерської бригади. Окупанти завжди наступають, коли дощ чи туман, ділиться спостереженнями головний сержант роти єгерів. І запевняє, для української піхоти це не перешкода.
Ворог зараз присів трошки, тому що виснажений, так само ворог е, хоче взяти Покровськ, але він не може, тому що стримуємо його. Він хотів просунутися в одному напрямку, ми його стримали, він пішов на другий напрямок, там стримали, він пішов на третій напрямок. Е, тобто він хоч пробує прориватися, але багато дронів, і вони якось так е, двойки, максимум тройки переміщаються.
Оператори підрозділу Black Sky бригади «Спартан» показали яскраві результати своїх полювань на ворожих солдатів і техніку. Сапери бригади «Рубіж» знають про вибухівку все. Цього разу їхнє завдання – висадити в повітря залізничну колію. На відео бійці рухаються до позицій через сіру зону і закладають гостинці для окупантів.
Просто беремо е, дві КЗшки шості, вставляємо їх під шпали, делаємо кумулятивну дирку, короче, таку. Ми в ту, в ту дирочку потім принесемо основний заряд, заложимо туди, підключимося і опять в'їбемо, і тут все пораз, порозбрасує.
Та зрештою лунає вибух, який завершує місію.
Взрыв!
Укриття, окопи або листя дерев – усе використовують вороги, щоб маскуватися. Але пілоти батальйону «Жнець» двадцять третьої механізованої бригади дронами наздоганяють окупантів і залишають навічно в українській землі.